Це треба нам дещо читати. Я думаю, лише залишилося провірити своє серце, своє відношення і йти назустріч, чи ні? Якби вже це життя закінчило, то би було добре. Може би ми з собрання і на небо попали, чи ні? Я думаю, що з свого боку Бог усе зробив. Амінь. А дальше діло за мною і за вами. І тому ми будемо дякувати Богу, чи ні? Подякуємо Богу, то є така записка. За п'ятдесят рік прожитий і за шістдесят вісім прошу помолитися за спасіння дітей і внуків. Добре, коли людина прожила такі роки із Богом. То є прекрасно. І хотіло б мені просто прочитати деякі стишки Слова Божого для себе, для вас, для десять дів, які тут були. Хотіло б, щоб ми всі були мудрі, ні? Но чогось так написано, що було і п'ять нерозумних. Яка причина? Кожний різно, но кожний сам за себе має подумати, оприділити своє положення. І тому я читаю такі слова, де колись Христос сказав: «Итак, во всем, как хотите, чтобы с вами поступали люди, так поступайте ви з ними і в тому законі, в тому законі пророки. Входіть тісними воротами, тому що широкі ворота і пространний путь, ведущий в погибель, і многие йдуть ним. Потому що тісні ворота і вузький путь, ведущий в жизнь, і що? И немногие находят їх». Виходить же, Христос говорить мені і вам, що є два путі. В одному місці Христос сказав також: «Я путь, істина і жизнь». І якщо ми подивимося на життя Ісуса Христа, так як ми недавно вспоминали про рождення Христа, хто би з нас хотів у стайні родитися?
Наверно, ніхто, ні. Але чогось Творець Всесвіту, той, який все через нього було сотворено є, треба було не зайти в такі низькі міста і там бути. І чогось не нараз до Ірода пішла звістка, а прийшла звістка до простих пастухів. І написано, і коли ангели співали, а вони пішли, подивилися, і написано, і вони радувалися у тому, що родився Христос. І ми з вами момент життя нашого, деколи буває радость, ми радуємося, а особливо в той момент, коли нас посещає Бог Духом Святим, коли ми відкриваємо своє серце, коли ми в поисках живого Бога, як сьогодні було сказано, що як вітка, яка питається, коли вона стоїть на корню, а коли вона від корня відорвана, не є чим питатися, тому що є перерив, і вона засихає. Відношення до мене й до вас. Коли ми в общенні з Богом, коли ми йдемо тим вузьким путем, який пройшов Христос, і в кінці свого життя Він каже, іде князь міра сього, а во мені немає нічого. Чи міг би я так повісти? Чи могли би ви так сказати, що іде тот, який спокушував Христа? Ви знаєте, які проходили іспитання в Ісуса Христа, коли Він був в пустині. Похоть плоті, похоть очей, і що ще? І гордость житейська. Та мож повісти по-нашому, та й ми би нічим і не гордили, бо не є чим гордити, ні? Але похоть плоті у кожного із нас є деколи, чи ні? Написано і так: гріх да не царствує в смертному вашому тілі. Ви умерли для гріха, як же вам жити в ньому? І далі говорить Слово Боже, що щоб ми поступали не по плоті, а по чому? По духу. По якому духу нам треба поступати? Питання, ні? Може би й подумати. По Духу Божому поступати чи як? Чи по нашому духу? Моя така думка, коли ми встрітилися з Христом і прийняли Його як лічного Спасителя, то Бог поміняв наше мишлення і наш дух обновив для общення з Ним, яке, як сьогодні було сказано, колись потеряв Адам. І далі ми повинні в нашому духові жити Говорити, общатися. Як написано, хто Духа Христового не має, то не його. Деколи нам кажеться, що ми лише духовні тоді, коли в нас Дух Святий. Написано як? Вселюсь в них, буду в них, буду ходити з ними, буду їх Богом, а вони будуть моїми дітьми. Накілько Бог поміняв нашу внутрішність, наше мишлення, що ми стали право вибору в житті, добре чи зле. Чи не так? Представте собі, що у вас є діти вдома. І вони не вдіваються на собрання. І мати дивиться за дитину та каже: дитино, щось недобре се вдіваш. Не так шмаття наділа, щось не так із, може, помилася, може, щось з руками є проблема. А дитина каже: мамо, ви мені не командуйте, я знав, що я роблю. Віруюча дитина, яка переродилася, яка має дух свободне мишлення, вона робить вибор. І тому сьогодні, коли ми дивилися на тих п'ять мудрих і нерозум, і розумних, значить, десь був процес у житті, де хтось шукав общення з Богом, і тот контакт, і він своїми вчинками доповнював то, що було. Знаєте, я недавно прочитав такий момент, може ви читали в журналі, коли одна сестра каже, якось не розумію деякі питання в своєму житті. Каже, я так молилася, вижу, є такі люди, які прийшли до Бога, каже, вони такі іскренні, каже, проповідують усе, подивишся збоку, ну, зі сторони, і не похожі на віруючих, каже, але так проповідують. Другий каже, дивлюся, якісь такі, вроді, і хвосинка на голові, і вшиткой, а якось вони такі, щось обіжавуться, все їм щось недобре, все щось кривить. І вона каже: Боже, дай мені зрозуміти якось то, то, як мені робити, і що воно правильно. І вона каже, пішла я на кухню, там посуда була, і каже, три чашечки були. І каже, мені внутрі дух говорить так. Каже, подивися на цю чашечку. Вона внутрі чиста, а знаружи ще така нечиста. І каже, та як християнин, коли прийняв любов від Бога, і він внутрі очистився, знаружи, може, ще внешність не така, але він біжить, проповідує і каже, то така людина є. А далі каже, дивися, Другу чашечку, вона яка знаружи, вроді би чиста, а внутрі глянеш, а там не чисто. Каже, то коли ми свою праведністю хочемо щось доказати, що які ми святі, то все, а внутрі може бути гнів, зависть, ненависть, ще щось таке. І каже, а подивися на третю чашечку. А каже, а вона і внутрі, і знаружи чиста. І каже, тобі приємно її взяти в руки, налити щось у неї і пити з неї. І каже, так Бог, коли дивиться на нас, що ми вже і внутрі, і знаружи чисті, бо ми, читаючи Слово Боже, просвітили свій разум більше і більше, і ми ісправляємо свою жизнь, без ми не були похожі на мір, а похожі на християн. І каже, так Бог пользує ту чисту чашечку для себе, для слави Божої і для окружаючого міра, щоб люди виділи добрі діла і прославили Бога. І вона каже, і я так зрозуміла, яка я мав ходити перед Богом. Не лем бо ошту казати внутрі чистой, а знаружи ходяк. Але каже, і знаружи, і внутрі має бути чистота, бо нас Бог очистив жертву Сина свого Ісуса Христа, а дальше процес житті мої чи ні? Який я лайбік возьму, ні? Яку сорочку, яку машлю, які нагавиці, які руки мої в машині чи не в машині, дальше ще щось подивитися. І тому, християни, говорю вам і собі, процес нашого життя. Бог сохранив нашу жизнь доселі, зберіг нас, дав нам все необхідне для житті благочестя, обновив наш разум, Духом Святим просвітив внутрішність і прикасається Духом Святим до нас. І навіть коли ми щось не так зробимо, нас совість гризе, ми відчуваємо, що не так, і приходимо до Бога, а Бог такий, який любить, прощає і милує, чи ні? Амінь. Але нам треба прийти до Нього, щоб бути чистим і непорочним. І тому зараз ми будемо ще молитися, але я би ще хотів прочитати десь такі стежки, де апостол Павел говорить. Я думав, що не страшно кілька годин, ми на собранні, ні? Хто хоче спати, можете здрімати. Перші діви теж спали, але в північ прийшов жених. Читаю такі слова, де апостол Павел говорить так. Братья і сестри, я не почитаю себе Достигшим, а только забывая заднее, простираюсь вперед. Стремлюсь к цели, к почести высшего звания Божия во Христе Иисусе. Итак, кто из вас совершен, так должен мыслить. Если же вы о чем иначе мыслите, то и этот Бог, и это Бог вам откроет. Впрочем, до чого мы достигли, так и должны мыслить и по тому правилу жить. До чого ми достигли? Коли родиться дітвак, то за ним ухажують чи ні? А нись там діти нам указували. Дєтство, юность, ушитко. І в кожному тому возрасті щось є, то що я мав робити чи ні. Коли я вже почав бігати, ходити, а далі мислити, а далі право вибору. І тому написано, до чого достигли. Я думав вже достіження в познанні, в общенні Бога живого. Накілько ти його достиг, зрозумів, так жий. Бо ти не можеш більше мислити то, що не можеш, тобі не відкрито, а що відкрито. І тому я думаю, що то так написано, чи ні? Як ми достигли до чого? Як ми правильно живемо, а може хтось вважає, що то так, на широку ногу жити. До того достиг, но може бути конець поганий. І тому далі апостол Павел пише так. Подражайте, братья, мне и смотрите на тех, которые поступают по образу, какой имеете в нас. Ибо многие, о которых я часто говорю вам, а теперь даже со слезами говорю, поступают, как враги креста Христова. Ото вже страшно, чи ні? Апостол Павел каже, що многие, і я со слезами говорю, вони вже поступають, як враги креста Христова, не почитають кров завета за святиню. Вони пренебрегають своїми діями святого Бога, своїми вчинками, своєю поведінкою. І тоді окружаючі люди, видячи моє життя неправильне, мої вчинки, мій вид і вшитко, люди кажуть, та вони такі віруючі точно, як я. І тому буває моменти, і апостол Павел каже, со слезами говорю. І далі як? Их конец що? Погибель. Их Бог чрево, и слава их в сраме. Они мыслят о чем? О земном. И дальше каже, наше же жительство на небесах, откуда мы ожидаем Спасителя Господа нашего Иисуса Христа, который уничиженное тело наше преобразит так, что оно будет сообразно славно телу Его.
Силою, которой Он действует и покоряет себе все. Слава Богу за ті настанови, які залишив апостол Павел, і Дух Святий говорив через нього, который уничиженное наше тело преобразит так, что оно будет сообразно славному телу Его. І сьогодні майже було сказано, що ми храм живущого в нас Духа Святого. Який Дух Святий жиє в нас і царствує, то тіло моє, воно підвласно Богу. І я не можу робити то, що може робити мір, то, що нав'язує мір. Ми живемо в такий час прекрасний, у той же час тяжкий. І ми розуміємо, що ми приближаємося до того часу, де написано і так. Во второй раз Христос явиться не для іскуплення, а для чого? Для ожидаючих Його. І тому хай Бог поможе мені і вам, і всім, хто тут присутній, і тот, хто іменується іменем Ісуса Христа, чекати явлення Господа нашого Ісуса Христа і розуміти, що другий раз Він прийде не для гріхів моїх омиття, а для ожидаючих. І тому хай Бог благословить кожного із нас, і всю Вселенську церкву, і всіх, хто призиває ім'я Господнє в святості, в честі, хто ходить перед Ним і трепеще, хто розуміє, що ми є жителі чиї? Неба, не тої землі. Ми живемо порозі в різних странах, різні ситуації, нам все нав'язують, але ми розуміємо, як колись Христос сказав, якщо би царство моє було от мира этого, то мої подвижники, вони би подвизалися за мене і стали би тут на защиту. Але царство моє на небі. Но вітом Він прийшов і Він казав, да не смущається серце ваше, де я буду, там і ви будете, в домі Отця обителі много, каже, а кіби не так було, я би сказав, що йду готовити, готовити не треба. Там міста багато для всіх, хто послідував за Ісусом Христом, хто свою плоть маленько давить, розуміючи, що ми з вами временні на цій землі. Рано чи пізно треба буде прощатися з красотою і з силою. І я вже дуже слабий і старий, чи ні? І зморшків повно. Але Слово Боже каже, якщо внешній чоловік і тлеє, то внутрішній со дня на день що робить? Обновляється, чи обновляється мій дух, чи обновляється ваша внутрішність перед живим Богом, чи ми маємо общення з Ним, чи є в нас час пообщатися з Ним, поговорити з Ним. Як сьогодні було сказано, закрити двері, зайти туди, Мало побути з ним, подихати, може ніч не говорити, підняти свої очі до неба і сказати: славлю тебе, Господи, що Ти очистив, омив мене, назвав мене своїм і обіцяєш царство і бути з тобою. Бог нас ніколи не залишить, тому що написано, ніхто не може відлучити нас від любві Божої, ні висота, ні долгота, ніч. Але є одна річ, яка може відлічити. Ви знаєте, що нас може розлучити? Гріх. Гріх може мене і вас розлучити. І тому написано, щоб ми не грішили, а якщо би хто і согрішив, то імеємо ходатая пред Отцем Ісуса Христа. Якщо приходимо з покаянням і визнаємо свою вину, то Він той, який любить, прощає і милує. І тому ми будемо дякувати Богу. І є можливість ще попросити Бога прощення, поки ми живі, якщо щось не так в житті зробили, може не так подивилися, не так мислили про другого. Ми можемо ротом говорити одной, а внутрі може бути зовсім другой. Буває так чи ні? Буває, та як тот каже, я тобі простив, але не забуду ти ніколи. Що за прощення? Знати, внутрішність значить не свободна. Коли ми прощаємо, стаємо свободні, нам легко общатися, любити, прощати і молитися друг за друга. І тому подякуємо Богу, прославимо Бога за те, що Він нас спас, помилував, і будемо жити для слави Його, і наш дух, і душа, і тіло, щоб все ціло були сохранені в явленні Господа нашого Ісуса Христа. Йому слава повіки. Амінь.